Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда, коли він продовжить говорити про необхідність думати про те, що всередині вас живе Бог. Коли ми отримаємо вказівку від Духа Святого, ми повинні бути слухняними, щоб Бог міг працювати через нас і щоб ми могли бути благословенням для інших.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. We are getting
Ми повертаємося до нашого біблійного заняття
our Bible lesson concerning the Holy Spirit of the living God, glory of God, the person of God.
про Духа Святого, про славу Божу і особистість Бога.
Amen.
Амінь.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось і одразу ж повернемося до цього.
We'll get right back into it. You're going to be thrilled with this.
Ви будете захоплені цим.
It's more than just exciting.
Це більше, ніж проста радість.
It has a thrill to it that it just takes a lifetime to even comprehending what God has done for us.
У цьому є таке захоплення, що вимагається ціле життя, щоб наблизитись до розуміння того, що зробив для нас Бог.
Praise God.
Слава Богу!
Father, we thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твоє Слово.
We open our hearts, sir, and we open our minds for revelation from heaven concerning the Spirit of the living God, the one and only one that you entrusted to fill us and be us and be with us, in us, and around us, on us, to carry out your divine plan in this earth for the redemption of mankind.
Ми відкриваємо своє серце, Господи, і відкриваємо розум для відкриття з небес про Духа живого Бога. Він єдиний, кому Ти довірив наповнити нас, бути з нами, бути в нас, бути навколо нас і на нас, щоб здійснювати Твій божественний план на землі для відкуплення людства.
We thank you.
Ми дякуємо Тобі за це, Господи, в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Let's go back once again.
Давайте знову повернемося до того місця, з якого ми почали минулого тижня.
We began at this place last week. Let's go back to the Gospel of John.
Давайте повернемося до Євангелія від Івана.
And Jesus is speaking here in the 14th chapter of John's Gospel, and he makes this statement.
Ісус, говорячи тут, у 14 розділі Євангелія від Івана, робить наступне ствердження.
Begin reading with the 10th verse.
І давайте почнемо читати з 10-го вірша. «Хіба ти не віриш,
Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me?
що я в Отці, а Отець в мені?
Now, if you'd been standing there, what do you know about <laughs> Jesus and so forth?
Якби ви стояли там, то, виходячи з того, що ви знаєте про Ісуса, звичайно, ви би відповіли: так, звичайно, вірю, Господи.
Of course, we'd have said, well, yeah, certainly, Lord. Believest thou not that I'm in the Father and the Father in me?
Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
The words that I speak unto you, I speak not of myself,
Слова, які говорю я вам, говорю не від себе. Не від себе.
but the Father that dwelleth in me, he does the works.
Але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Now, in other places he had said, the words that I speak, the works that I do, are not of myself.
І в інших місцях він говорив: слова, які я говорю, діла, які я творю, говорю і творю не від себе.
For my Father has shown me what I must say and what I must do.
Бо мій Отець показав мені, що я повинен говорити і що повинен робити.
I only say what I hear him say. I only do what I see him do.
І я говорю лише те, що чую від нього. Я роблю лише те, що бачу в нього.
So he made it very plain that he did not just do anything he wanted to do.
Тобто Ісус чітко дав зрозуміти, що не робив все, що йому просто хотілося робити.
He didn't just make things up as he went along.
Він не вигадував щось на ходу.
Now, the combination here, though, is what I want you to see.
І я хочу, щоб ви побачили тут поєднання.
Let's look again in the book of Genesis, right at the very beginning.
Давайте знову звернемося до книги «Буття», до самого початку.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
На початку створив Бог небо та землю.
The earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep.
А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею,
And the Spirit of God moved upon the face of the water.
і Дух Божий ширяв над водою.
Now, the Spirit of God was moving on the face of the water,
Дух Божий ширяв над водою. І єдине, що відбувалося, це те,
but the only thing was happening was his movement until God said, light be, light was.
що він ширяв над водою, поки Бог не сказав: «Світло, станься!» І сталося світло.
And God saw the light that it was good.
І побачив Бог світло, що добре воно.
Hallelujah.
Алілуя!
So now fix that combination in your mind.
Нехай у вашому розумі зафіксується це сполучення.
God said,
Бог сказав.
the Holy Spirit moved,
Дух Святий почав діяти.
and creation happened.
І був створений світ.
Wow. Now, that's verse 1 <laughs> in the Bible.
Це перший вірш в Біблії.
That is first.
Це перше, ось воно.
I mean, that is it.
І Бог ніколи не змінюється.
And God never changes. That's the way he does it.
Саме так Він все робить.
Now, you come over back over here.
Поверніться знову сюди.
You believe that I'm in the Father, the Father in me?
Ви вірите, що я в Отці, а Отець в мені?
Yes.
Так.
I speak not of myself.
Я говорю не від себе.
Now, there's the word.
Отже, є слова.
I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he does the works.
Я говорю не від себе. Але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
All right? Now, just, it doesn't take
Гаразд? Тут не вимагається глибока духовна думка, щоб зрозуміти, що він щойно сказав.
just a little spiritual thought here to see what he just said. I receive words from my Father.
Я отримую слова від мого Отця.
I speak them.
Я говорю їх.
And my Father that dwells in me, he moves on those words, <laughs> and creation I mean, he moves on the word, people get healed.
І мій Отець, який перебуває в мені, він діє на підставі цих слів. І щось відбувається.
He moves on those words, people are raised from the dead.
Він діє на підставі цих слів, і люди зцілюються.
He moves on those words, don't you?
Він діє на підставі цих слів, і люди воскресають з мертвих.
Amen. Now, same thing that happened in chapter 1 of the book of Genesis is happening here.
Амінь. Він діє на підставі цих слів, і ви бачите це. Те саме, що сталося в першому розділі книги «Буття», відбувається і зараз.
Now, we read last week,
Ми читали минулого понеділка.
in the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God, the same was in the beginning with God.
Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку в Бога, і все сталося через Нього.
All things were made by Him. Him who? God.
Нього це кого?
Him who? The Word.
Через Бога, через Слово Боже.
Amen.
Амінь.
So you can see here John is saying exactly the same thing here that in Genesis 1.
Отже, ви можете бачити це. Іван говорить те саме, що сталося в першому розділі «Буття».
Jesus then said this very same thing.
Те саме сказав і Ісус.
Now, he didn't stop there.
І Він не зупинився на цьому.
Now, listen to what he said.
Послухайте, що Він сказав.
Verily, verily,
Істинно, істинно кажу вам,
I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also.
той, хто вірить в мене, діла, які я творю, і він створить.
Well, how are we going to do the work that you do, Jesus?
Як ми будемо творити діла, які твориш ти, Ісусе?
The very same way.
Так само.
We receive God's word.
Ми отримуємо Слово Боже.
We speak God's word by faith and in faith.
Ми говоримо Слово Боже вірою і з вірою.
And the Father that dwells within us, the very Spirit of the living God that dwells within us, acts on those words.
І Отець, який перебуває в нас, сам Дух живого Бога, який перебуває в нас, діє на підставі цих слів.
He backs those words with his power, and creation happens.
Він підкріплює ті слова своєю силою, і відбувається створення, відбувається зцілення.
Healing happens. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
It's exactly the same process.
Це той самий процес.
And the moment you got born again, you were born from darkness to light.
І як тільки ви народилися згори, ви переродилися з темряви у світло.
And the word says we were delivered from the authority of darkness and translated into the kingdom of God's dear Son.
І Слово Боже говорить, що ми були визволені від влади темряви і переведені в царство улюбленого Сина Божого.
And the moment that that happened, you qualified to do these very same things in the name of your Lord and Savior, Jesus Christ.
І як тільки це сталося, ви маєте право робити ті самі речі в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Just continue reading.
І давайте продовжимо читати.
And whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Коли що будете просити в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові.
If you ask anything in my name, I will do it.
Коли чого попросите в ім'я Моє, я зроблю це.
If you love me, keep my commandments.
Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої.
If you love me, do what I tell you to do.
Якщо любите мене, робіть те, що я вам говорю робити.
Well, what does that mean?
Що це означає?
If you love me, you will listen to me.
Якщо ви любите мене, то будете слухати мене.
I will give you the words to say.
І я дам вам слова, щоб ви їх говорили.
<laughs> Amen.
Амінь.
And you can stand there and say, my words are not my own, but my Lord and Savior Jesus.
І ви можете підвестися і сказати: я говорю не від себе. Мій Господь і Спаситель Ісус, Він дає мені слова.
He gives me the word. Where do I get this? Hebrews chapter 3 and verse 1.
І звідки я це беру?
We are partakers of the heavenly calling, and He is the high priest God has sent over our praise God.
Послання до євреїв, 3 розділ, 1 вірш. Ми учасники в небесному покликанні, і Він первосвященник, якого Бог поставив над нашим сповіданням. Слава Богу!
Now, So the same process is in order here.
Тому тут з тим самим процесом все гаразд.
And even I will pray the Father to give you another comforter, that he may abide with you forever.
І далі, я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя, щоб перебував з вами повік.
Even the Spirit of truth, the Spirit of the Word, whom the world can't receive because it sees him not, neither knows him, but you know him.
Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його,
He dwells with you and shall be in you.
бо він перебуває з вами і буде в вас.
Amen.
Амінь.
And then we know that happened on the day of Pentecost.
І ми знаємо, що це сталося на День П'ятидесятниці.
All right.
Гаразд.
I will not leave you comfortless.
Не залишу вас сиротами, але прийду до вас.
I will not leave you as orphans. I'll come to you.
Ще трохи, і світ вже не побачить мене.
Yet a little while, and the world sees me no more, but you see me, because I live, you live also.
А ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити.
At that day you shall know that I'm in the Father, and you in me, and I in you.
І в той день пізнаєте, що я в Отці моїм, і ви в мені, а я в вас.
Now it's not just him in the Father and the Father in him.
Не просто він в Отці і Отець в ньому.
No. What did he say?
Ні. Що він сказав?
You shall know that I'm in the Father, and you in me, and I'm in you.
Пізнаєте, що я в Отці моїм, і ви в мені, а я в вас.
Amen.
Амінь.
So you understand that that sets us up to do what he said.
Тому ви розумієте, що це готує нас до того, щоб робити те, що він сказав.
He that believes on me,
Той, хто вірить в мене, діла, які творю я, і він створить.
the works that I do shall he do also. How?
Як?
Same way I do the work.
Так само, як створюю їх я.
Amen. Because we're doing it in his name, under his command and authority.
Амінь. Бо ми робимо це в його ім'я, знаходячись під його керівництвом та його владою.
We're doing his work in earth, commanded by him to carry out the will of the Father.
Ми творимо його діла на землі, керовані ним, щоб виконувати волю Отця.
Amen.
Амінь.
Now, he that hath my commandments and keeps them, he it is that loves me.
Отже, хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
And he that loves me shall be loved of my Father.
Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюсь йому сам.
I will love him, and I will manifest myself to him. So that manifestation is the very thing that Jesus is talking about.
Ось це з'явлення чи прояв є саме тим, про що говорить Ісус.
So we're talking about the Spirit of the Father, the Spirit of the living God, the Almighty God.
Отже, ми говоримо про Духа Отця, Духа живого Бога, всемогутнього Бога.
Now, when we closed last week, we were talking from 2 Corinthians chapter 6.
І на закінчення минулого тижня ми говорили з 6 розділу другого послання до Коринтян.
Let's go back over there and read that.
Давайте повернемось туди і прочитаємо
In 2 Corinthians, well, actually, 1 Corinthians chapter 6, as we go by, let's read that.
з другого послання до Коринтян. Фактично, давайте прочитаємо 6 розділ першого послання до Коринтян спочатку.
And what? 19th verse, know you not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God, and you are not your own, you are bought with a price.
19 вірш. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і ви вже не свої, бо ви куплені дорогою ціною.
Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God.
Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі.
Now then, 2 Corinthians chapter 6,
А тепер 6 розділ, друге послання до Коринтян.
and he says this,
Він говорить наступне.
Be ye not unequally yoked together with unbelievers.
Не впрягайтеся до чужого ярма з невіруючими.
Now notice the dividing line here.
Зверніть увагу на розмежувальну лінію – віруючий і невіруючий.
Believer, unbeliever. For what fellowship hath righteousness?
Що спільного між праведністю?
He called
Він називає віруючого праведністю з беззаконням.
with unrighteousness. What communion, what is there in common with light?
Що спільного між світлом?
He calls the believer light and the unbeliever darkness.
Він називає віруючого світлом, а невіруючого темрявою.
What concord hath Christ, the anointed one, and his anointing with Belial or the devil?
Яка згода між Христом, помазаним і його помазанням, і Веліаром або дияволом?
What part hath he that believeth with an infidel?
Або яка співучасть вірного з невірним?
What agreement hath the temple of God?
Яка сумісність храму Божого?
There it is. He's called the believer the temple of God.
Ось воно, бачите, він назвав віруючого храмом Божим.
He's called us righteousness.
Він назвав нас праведністю, він назвав нас світлом, він назвав нас помазаними, він назвав нас храмом живого Бога.
He's called us light. He's called us anointed. And he's called us the temple of the living God. For you are the temple of the living God.
Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом.
As God has said, I will dwell in them and walk in them. I'll be their God. They shall be my people. Now, that goes right back to what Jesus is saying here.
Це повертає нас до того, про що говорив тут Ісус.
What's going to happen then as he walks in us?
Що буде відбуватися, коли Він буде ходити в нас?
Well, for one thing, wherever we walk, God is there.
По-перше, куди б ми не йшли, Бог там.
He will never leave us nor forsake us, even to the end of the earth.
Він ніколи не залишить і не покине вас.
Now, the problem is we have not been God inside minded.
Проблема в тому, що ми не думали про те, що всередині нас живе Бог.
We've been God off somewhere else, busy with somebody else or doing something else, instead of God always here, always speaking, always listening.
Ми думали про те, що Бог десь там далеко, зайнятий чимось іншим чи робить щось інше, а не те, що Бог завжди поруч, завжди говорить, завжди слухає.
Our minds need to be renewed to that area, and that is the very lesson that we're talking about.
Нашому розуму потрібно оновитися у тій сфері. І це саме той урок, про який ми говоримо.
So now what happens?
Отже, що відбувається?
We're listening and we're walking our daily life, and this happens to me.
Ми слухаємо і живемо своїм повсякденним життям.
It happens to me in some form or another almost every day.
Зі мною таке відбувалося. Це відбувається зі мною в тій чи в іншій формі практично кожного дня.
Years ago it didn't. But you just keep walking this way and listening and looking and watching every day.
В минулому такого не було, але ви просто продовжуєте жити таким чином і слухати, і дивитися, і спостерігати щодня, кожного дня.
I mean, every day. I don't care if
І, можливо, ви знаходитеся у п'ятигранному служінні.
you may not be in the fivefold ministry.
Це не означає, що ви не є служителем Євангелія.
That don't mean you're not a minister of the gospel. You are a witness to the living Christ.
Ви – свідок живого Христа.
And God has called you, and you have a calling in your life and on your life.
І Бог покликав вас у вашому житті. На вашому житті є покликання.
And the Spirit of God is in you.
І у вас є Дух Божий.
And if you will listen, He has things to say.
Якщо ви будете слухати, йому є що сказати, йому є що зробити.
He has things to do. And they will always, whether they look like it or not, they will always lift you up into a better place spiritually.
І незалежно від того, виглядає воно так чи ні, це завжди буде піднімати вас духовно на вищий рівень.
I mean, it strengthens you, even though it might look like, man, if I do that, they're gonna break my brain.
Це буде зміцнювати вас, незважаючи на те, що може здаватися, якщо я це зроблю, мені проламають череп.
No, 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 no.
Ні, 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 ні. Ні.
Now, It always must glorify.
Це завжди має прославляти Ісуса, підносити Його.
It lifts him up, and when it lifts you up, it certainly going to lift him up
І коли це підносить вас, це, звичайно ж, буде підносити Його і, звичайно ж, буде підносити вас, коли Богу є що сказати.
where God has something to say. Well, you say what you hear him say.
Ви говорите те, що чуєте від Нього.
You do what you see him do.
Ви робите те, що бачите в Нього.
It just may be something like,
Це може бути просто щось.
text that fella a note and tell him I had this happen to me today.
Напиши тому чоловікові СМС і скажи: зі мною сьогодні таке сталося, тому воно таке живе в моєму розумі.
Text that man a note and say this.
Напиши тому чоловікові послання і скажи наступне. Чоловік благодаті
A grace man
завжди і для всього має всяке забезпечення і не потребує зовнішньої підтримки чи допомоги.
always has all sufficiency for all things, needing no outside aid or support. Of course, that's 2 Corinthians chapter 9, verse 10.
Звичайно ж, це друге послання до Коринтян, 9 розділ, 8 вірш, в розширеному перекладі Біблії.
So, in the Amplified Translation.
І потім я почув, як Господь сказав наступне.
And then I heard the Lord say this. Why?
Чому?
Why does he need no outside aid?
Чому йому не потрібна зовнішня підтримка чи допомога?
Because he has inside support.
Бо він має внутрішню підтримку.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
I never had that thought before.
Я ніколи до сьогоднішнього ранку про це не думав.
He needs no outside aid or support.
Отже, йому не потрібна зовнішня допомога чи підтримка.
Why? Because he has inside aid or support. And so what happened? And so I just sent that brother down.
Бо він має внутрішню допомогу чи підтримку.
I just signed it.
І що сталося?
Be blessed.
Я просто послав тому брату СМС-повідомлення і підписав в кінці: «Будьте благословені, Кенет».
And sent it to him. Well, it blessed me.
І це благословило мене.
I heard that in a way that I never heard it before.
Я почув це так, як ніколи раніше не чув.
Why, it blessed me.
Це благословило мене.
It strengthened me.
Це зміцнило мене.
I could hardly wait to get in here and tell you.
І мені хотілося якнайшвидше розповісти про це вам.
Amen. So you see what was taking place.
Амінь. Тому ви бачите, що відбувається.
I heard the word of the Lord.
Я почув слово Господа Ісуса. І я сказав ці слова.
I said those words. Now those words in the hands of the Holy Ghost released encouragement in me, but it'll do the same thing to the brother that the Lord had me send it to.
Ці слова в руках Духа Святого вивільнили в мені підбадьорення та силу. І вони зроблять те саме для брата, якому Господь сказав їх надіслати.
Not only that, those words will do the job in the miracle that that man needs right now in his life.
Більше того, ті слова зроблять роботу в тому диві, яке цьому чоловіку зараз потрібно в його житті і в його бізнесі.
Amen.
Амінь.
I had the word of the Lord come to me and
До мене прийшло слово від Господа стосовно посухи минулого літа в середній частині Сполучених Штатів.
concerning drought in the middle part of the United States last summer, and so I got on the machine that we have here to minister, and I recorded 1 minute prayer and declaration of the word that the Lord brought to my concerning rain, and we put on
У нас в служінні є спеціальний телефонний прилад. Я записав однохвилинну молитву і проголошення Слова Божого, яке Господь вклав в мій дух стосовно дощу. І ми поставили цей запис на наше чудове телефонне обладнання, яке ми маємо.
<laughs> this whiz-bang telephone machine <laughs> that we have around here that just calls everybody, man.
яке всіх обдзвонює, обдзвонює наших партнерів в тій частині країни.
I mean, it is calling partners in that whole part of the country, and everybody that had an answering machine, it left that message.
І всім, хто мав автовідповідач, воно залишало це повідомлення. І наш хороший друг,
Well, good friend of ours, in fact, one of our staff members, told me yesterday, <laughs> he said, my brother called me, and he said, I can't tell you how that strengthened me to hear that word right in the middle of this drought and all of this.
фактично один з наших співробітників, сказав мені вчора. Мені зателефонував брат і сказав: не можу передати, яким підкріпленням для мене було почути те слово посеред посухи.
And he said, tell Brother Copeland how much it blessed me.
Скажи брату Коупленду, як сильно воно мене благословило.
And then the next morning he called back, and he said, listen!
І наступного ранку мій брат знову мені зателефонував і сказав: послухай.
<laughs> And he held his phone up, and it was raining, man.
І він розвернув телефон в бік вулиці.
And he said, I am excited.
Там йшов дощ.
So there was the process.
І він сказав: я захоплений.
The Lord put the word in my heart.
Отже, знову мав місце той процес. Господь вклав слово в моє серце, я сказав йому.
I said it. The Spirit of God moved.
Дух Божий почав діяти.
That's the way the body of Christ is supposed to be functioning.
Саме так і має функціонувати тіло Христа.
Amen.
Амінь.
All right, now, let's go a step further with this.
Гаразд. Давайте зробимо наступний крок.
The Father that dwelleth in me, he does the work.
Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Say that. The Father that dwells in me, he does the work.
Скажіть це. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Той, хто в мені, більший за того,
Greater is he that is in me than he that is in the world.
хто у світі.
Now, you remember what the Lord showed us last week, where he said in Philippians 2:13, for it is God
І ви пам'ятаєте, що Господь сказав нам минулого тижня? Він сказав в посланні до Филип'ян 2:13. Тому що Бог
working in me both to will and to do of his good pleasure.
викликає у вас і бажання, і чин за своїм вподобанням.
Therefore, I can do all things through Christ which strengthens <laughs> me.
Тому я все можу у Христі, який зміцнює мене.
Glory to God.
Слава Богу!
Praise God.
Слава Богу!
I don't preach again.
Я знову радію від того, про що проповідую.
Amen. Now, see, that's the written word.
Амінь. Розумієте, це записане Слово Боже.
But the Lord kept taking me back to that word.
Але Господь продовжує повертати мене до цього слова.
I never had connected those two together, Philippians 2:13, Philippians 4:13.
Я ніколи не з'єднував разом записане у посланні до Филип'ян 2.13 і 4.13.
I read them, I mean, hundreds and hundreds and hundreds, how many times I've read the New Testament over the last 40 plus years.
Я читав їх сотні і сотні разів. Я навіть не знаю, скільки разів за останні 40 з лишком років я перечитав Новий Завіт.
But I was reading them that day and became aware of this.
Але коли я читав їх того дня, я усвідомив це.
I was God inside minded and aware of looking to the God I was practicing that and functioning in that, and I kept quoting that.
Я роздумував про те, що всередині мене живе Бог, і я усвідомлював це, розраховуючи на Бога всередині мене. Я практикував це і діяв цьому, я продовжував цитувати це.
It is God, because he told me something to do. I didn't want to do it.
Бог сказав мені дещо робити.
And I had problems in my physical body, the reason I didn't want to do it.
А я не хотів цього робити. У мене були проблеми в фізичному тілі, саме тому я не хотів цього робити.
But I'm willing to be willing.
Але я хочу хотіти.
And I said, sir, I am willing to be willing.
І я сказав: Господи, я хочу хотіти.
If you ain't willing, you might as well own up to it, because he already knows it.
Якщо ви не хочете, це вже ваша відповідальність, бо в будь-якому випадку він це вже знає.
So I said, but I'm willing to be willing.
Тому я сказав, але я хочу хотіти.
God, I am not willing to be unwilling.
Слава Богу, я не хочу не хотіти.
His will is my will.
Можу вам це сказати, і його воля – це моя воля.
And so <laughs> I said that. And that scripture came up, and it is God working in me.
Я сказав це. І піднялося це місце Писання. Бог працює в мені.
Not just empowering me to do what he said do, but empowering me the will to do what he said do.
Наділяючи мене силою хотіти робити те, що Він сказав мені робити.
<laughs> Whoa, oh man, it is God working in me both the will and to do his good pleasure.
Бог викликає в мені і бажання, і чин за доброю волею своєю.
Therefore, I can do.
Тому я можу.
Well, I kept saying that.
І я продовжував говорити це.
He's working in me. I said it for several days.
Він діяв мені. Я говорив це кілька днів, і воно зміцнилося і пустило коріння.
And it got hold and it took root. And I'm getting stronger and stronger.
Я ставав все сильнішим і сильнішим, і це почало виробляти в моєму фізичному тілі те, що потрібно було в ньому виробити.
And it started doing things in my physical body that needs to be done. This is the temple of the Holy Ghost, and it needed maintenance.
Це храм Духа Святого, і цей храм потребує деякої підтримки, слава Богу.
Needed refurbishing.
Потребував оновлення.
Amen.
Амінь.
So I'm continually saying this, and it took root, and I got excited.
І я продовжував говорити це, і воно пустило коріння, і я захопився.
And I said, God is working in me both the will and the do of his good pleasure.
Я сказав: Бог викликає мені і бажання, і чин за доброю волею своєю.
Therefore, I can do all things through Christ which strengthens me.
Тому я можу все в Христі, який зміцнює мене.
Now, that second verse, I never had connected before.
Раніше я ніколи не з'єднував ці два вірші разом.
But that day I did.
Але того дня я це зробив, і це просто вибухнуло мені, наче в мені вибухнула бомба Духа Святого.
Oh, man, it just exploded in me like a Holy Spirit bomb went off.
І ви знаєте,
Well, you know what happens when revelation explodes like that?
що відбувається, коли такі речі, коли відкриття вибухає таким чином, це те слово, з якого ви радієте,
It's the word you get excited about that works.
і котре працює в вас.
Amen.
Амінь.
Because it energizes your faith.
Бо воно заряджає вашу віру.
Amen. And it never has subsided yet.
Амінь. І воно досі так і не згасло.
I mean, it's still working in just telling you about it.
Воно продовжує працювати в мені, навіть просто говорячи вам про це.
Glory be to God.
Слава Богу.
I just live all over again.
Я знову переживаю все це.
That's the way revelation does.
Це те, що робить відкриття.
Протягом 45 років місія Кеннета Коупленда залишалась вільною від боргів, керуючись Божими вказівками посланню до Римлян 13:8. Наскільки це важливо? Якби місія Кеннета Коупленда брала гроші в борг для купівлі своєї власності, вона б виплатила за відсотками більше 45 мільйонів доларів. Завдяки тому, що вона залишилась без боргів у всіх сферах своєї діяльності, це дозволило їй посіяти додаткові мільйони в життя інших людей.
Wouldn't it be great if you had somebody just to give you something and said, hey, read this, and this will get you victory to victory every single day of your life?
Хіба не було би чудово, якщо б хтось дав вам щось і сказав: «Гей, читайте це, і воно буде вести вас від перемоги до перемоги кожного дня вашого життя».
Well, that's what the Word of God is, and that's what this devotional has been for so many people around the world.
Це те, чим є Слово Боже, і саме ним уже багато років для багатьох людей по всьому світі є календар перемоги від віри до віри.
It's been one of the best-selling things that KCM has ever made, just because it's helping people. And this is the brand new leather-bound edition.
Це один із найпопулярніших матеріалів місії Кеннета Коупленда, бо він допомагає людям, і ви можете читати його також на нашому сайті kcm.org.ua.
It's beautiful. You want to get a hold of this. And along with this package, you may receive my grandfather's new CD, Just a Closer Walk.
Я хочу, щоб ви вхопилися за це.
The reason we offer these things to you is to help you get immersed in the Word of God, listening to it every day, reading the Word of God every day, submerging yourself in God's Word, becoming God inside minded, more aware of His presence than you are of sin and the distractions of the world, becoming aware of God right inside of you.
Також ми пропонуємо вам наші матеріали, книгу «Все це він зробив для вас», щоб допомогти вам зануритися в Слово Боже, читати і слухати його кожного дня, занурюючи себе в Слово, ставати людьми, які усвідомлюють, що всередині них живе Бог, більше усвідомлювати Його присутність, ніж гріх чи безумство цього світу, починати усвідомлювати Бога, який живе прямо всередині вас.
And this goes along with what Brother Copeland has been teaching you today. If you love God and you know that He loves you and you're spending time with Him, He's going to begin to reveal things to you.
Це йде пліч-опліч з тим, про що сьогодні навчав нас брат Коупленд. Якщо ви любите Бога і знаєте, що Він любить вас, і проводите з ним час, Він почне відкривати вам певні речі, Він буде давати вам правильні слова, щоб ви їх говорили, Він буде показувати вам, що робити у певних ситуаціях, і ви станете свідком для Господа Ісуса Христа.
He's going to give you the right words to say. He's going to show you what to do in some situations. You will become a witness for the Lord Jesus Christ. And these things that we're making available to you can make great gifts, get them into your life, into the hands of people you know and love.
І книги, які ми пропонуємо вам, можуть бути хорошим подарунком для когось.
Order your copies today. Now, Brother Copeland, at the ministry here at KCM, he's instructed us to have a 24-hour prayer line, and that is straight from the Lord, and that's exactly what we have.
Замовте їх для себе. В американському офісі місії Кеннета Коупленда брат Коупленд доручив організувати цілодобову молитовну лінію. І це від Господа. І ми її маємо. Люди телефонують нам в Техас навіть посеред ночі, щоб ми помолилися.
We've had people call here at the ministry, call in the ministry in the middle of the night to get prayer.
І завжди є хтось, хто може відповісти на дзвінок, хтось, хто навчений цим речам і знає Слово Боже, знає, як молитися вірою, бо віра в Бога все змінює.
There's someone there always to answer the phone. If you want to speak with someone who's trained in these things, knows the Word of God, knows how to pray the prayer of faith, then call them, because faith in God changes things.
Місії Кеннета Коупленда є молитовні служителі, готові помолитися з вами.
KCM has trained prayer ministers ready to pray with you.
Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, ми маємо офіси по всьому світу.
If you live outside the United States, we've got offices around the world.
Ви можете повідомити їм свою молитовну потребу, і вони з'єднаються з вами в вірі.
Check their hours of operation. There's somebody ready to pray with you. Thanks so much for watching today.
Дякую за те, що дивилися на сьогодні. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
This is Jeremy Pearson's reminding you that God loves you, we love you.
І Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Дух Божий – це вогонь Божий. Дух Божий – це хмара Божа. Дух Божий – це слава Божа. Амінь. У всіх цих місцях Писання ті два посилання були прямо там разом у кожному з цих місць Писання. І потім ми переходимо до Нового Завіту і дізнаємося, що він був воскрешений з мертвих Духом Божим. І це той самий Дух, який живе в нас.